Я погляд не ховаю свій, кого я мучу, я люблю.
Ну а я зараз знаходжуся на стадіоні у Паланці, вон за моєю спиною. Це домашня арена У Т К, побудована у дві тисячі дванадцятому році. І з тих пір У Т К більшість домашніх матчів проводило на цій арені. Е, є що згадати, це теж легенди У Т К. Чудовий газон, завжди славився цей стадіон чудовим газоном, е, не самих великих розмірів, але стандартних. Е, багато сезонів У Т К грало так, що от якраз невеликі розміри поля були на руку десь суперникам, захищатися на меншому полі було їм легше. Ну, таке. Але те, що цей стадіон має свій вайб, як зараз модно говорити, свою атмосферу, свою ауру, то це точно. Ну і багато гравців згадують про цей стадіон теплими словами, тому що у них багато спогадів з цією ареною. Ну а у суперників не завжди найкращі, найприємніші спогади. Дуже мало кому вдавалося вивести звідси очки. Останніми роками це взагалі тут, е, практично нікого команда не відпускає. Навіть поєдинок, який провели в Умані, а декілька сезонів, декілька десятків матчів провели в Умані на центральному стадіоні для вболівальників. Е, для вболівальників зручно все, і нічого проти цього стадіону немає, там ідеальний газон теж, класно все, але все одно от ця арена, оцей стадіон має оцей ауру футбольного клубу У Т К. Йду зараз навколо футбольного поля на стадіоні в Паланці. От якщо бачите, такі асфальтові доріжки. І тут е, пов'язано теж з історією е, футбольного клубу У Т К і стадіону. У дві тисячі дванадцятому році цей стадіон будувався і, в принципі, от могло бути поле ширше, довше, якби не робили ці доріжки, потім і визнали цю помилку.
Але були такі часи, і був голова районної адміністрації Анатолій Іванович Петренко, який відвідував теж матчі У Т К і був як один з ініціаторів створення цього клубу. І мали таке бачення, що на цьому стадіоні це буде центральна арена, така спортивна всього району. І тут різні заходи планувалося проводити. Спочатку, до речі, проводилися такі обжинки райони. Ну і от по цих доріжках проходили такі колони, паради. Ну і там навколо стадіону тут є місця, де ярмарок був. Дійсно було дуже людно, було цікаво. Але це було там лічені роки, а в подальшому от е, дійсно визнали, що краще б зробили би це поле ширшим, довшим. Переробляти вже було, чесно кажучи, задорого.
Її город нічого немає. За її город.
Ну, а це трибуни. Е, тут е, приблизно півтори тисячі місць. Е, ну, таке бачення теж було проєктантів цього стадіону в жовто-блакитних кольорах. І, ну, от теж спірне питання, чи скільки місць в такому потрібно зробити, чесно кажучи, тому що більшість глядачів, вони збираються отам, е, <laughs> в затінку, тому що коли відбувається матч, е, то на оцій центральній трибуні спекотно, не зовсім зручно, тому глядачі в основному мостяться на тих пагорбах, дуже затишно, на травичці. Але, ну, от така була задумка, півтори тисячі місць на цьому стадіоні. Можливо, якби було ближче до поля, компактніше, якби була накрита трибуна, то було б як умовно якійсь Англії, і це була б своя атмосфера. Але в нас і так, я вже казав, є свій вайб, і ця арена має свою історію, і це своя легенда в У Т К. Ну, а це ми піднімаємося до входу. Саме таке ядро стадіону. Ось сюди футболісти виходять на арену. У нас тут під козацький марш завжди. І йдемо до роздягалень. Там у нас роздягальні, ось Міша якраз вийшов, а тут суддівська, ну а в інший час вона тренерська.
А ось вулиця стадіону. Тут село, своє життя відбувається. А це у нас роздягальня гостьова тут. Ось такий транспорт у нас. Заїжджає на стадіон, забирає те, як покосили травичку. Все йде в діло, нічого не пропадає. А буквально поряд з стадіоном, щоб подивитися, то вон, бачите, тут видно з вікон, це школа, Паланківська школа. І сподіваємося, що коли мир запанує в Україні, ця школа наповниться дітками. Тут зараз грандіозна перебудова, бачите, і будівельна техніка. Ну і вони не будуть забувати про футбол.
Негайно вийти зі стадіону і пройти за вказаною позначкою стрілки до
Що, хлопці, читаємо?
Читаємо правила.
Правила що, да?
Да.
Як вести себе у випадку тривоги?
Да.
Знаєте, де сховище?
Да. Да.
Якщо покажете? Ну, от такі реалії, на жаль, ось такі попередження. Надіємося, що війна закінчиться і більше таких попереджень не потрібно буде писати. А ще в планах поряд з центральним ядром резервне поле. Ну, е, на жаль, в силу об'єктивних обставин в Україні поки що воно не закінчено, це питання. Тому основне навантаження у нас на наше головне поле, повз яке я зараз іду. Вон парковка, і гравці вже залишають стадіон, потренувалися. До речі, якщо говорити про <laughs> нашу базу Паланки, наш У Т К Арена, оце у нас теж одна з ключових споруд. По-перше, це е, тренерська тут, а по-друге, отут на гру передягаються судді. Це теж важливі дійові особи поєдинку.
Не, что, вратарь же там переводил на углу.
Це наша тренерська і суддівська. За цим столом протоколи, які фіксують всі історичні події в історії У Т К. Ну, а там у нас наша роздягальня, в якій ми неодноразово бували, і ви бачили це в У Т К Будні.
Всім удачі, з Богом. Да, ідіть там.
Є цей Соболенко, є! Ну, раз ми з вами вже за кулісами, то це звукове обладнання, на якому ми озвучимо склади, а Максимович фіксує взяття воріт суперників під гімн нашого клубу. Так, шановні вболівальники, розпочинається другий тайм матчу чемпіонату Черкаської області Дефенда Ліга. Сьогодні, нагадую, на нашому стадіоні зустрічається Ф К У Т К, Ф К Карбон, місто Черкаси. Прослухайте склади команд.
Хлопці на полі, як тайфун на волі, грай гру домашню, накриває башню, пас подача, вихід, гол. Ми дуже любимо. На полі, як тайфун на волі, грай гру домашню, накриває башню, пас хлопці, пас подача, вихід, гол. Ми дуже любимо.
Заміна поле залишає автор забитого м'яча Ян Лісовий, виходить Олександр Пантелей. Ну і тут поле окутане таке в димові. Вон десь звідти димом понесло.
У Т К! У Т К! У Т К! У Т К!
Магія Паланки, кажуть.
Yes. Yes.
Да, ебать.
Я считаю, что
Ты там что, хоть резину курс носишь?
Не надо, я сейчас скину.
Ти сьогодні не виходив на поле, то помагай.
Мені головне не
Як це так?
Дайте, будь ласка, оці
Я погляд не ховаю свій, кого я мучу, я люблю.